Наслідки анексії Криму, механізми деокупації півострова та захист громадян на тимчасово окупованих територіях – це ключові питання на четвертому міжнародному саміті Кримської платформи, який відбудеться у столиці Швеції. Українська делегація вже прибула до Стокгольму. Її очільник, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, разом із головою Ріксдагу Андреасом Норленом прийматимуть голів парламентів та міжпарламентських організацій. Серед основних тем – санкції, економічні та екологічні наслідки війни. Деталі з місця події розповість Богдан Олійник, кореспондент телеканалу «Рада». Він з нами наживо. Вітаю, колего. Тож, які новини можеш повідомити?
Настю, вітаю. Вітаю глядачів марафону «Єдині новини». Так, дійсно, Швеція цього року приймає парламентський саміт Кримської платформи. До цього такий саміт відбувався у наших партнерів у Хорватії, Чехії та Празі. Власне, цього року Голова Верховної Ради Руслан Стефанчук разом із головою Риксдагу Андреасом Норленом прийматимуть делегації майже 70 країн. Це представники національних парламентів і парламентських власне організацій з Європи, Латинської Америки, Глобального Півдня, Африки. Власне, основна частина саміту, звісно, пройде завтра, але сьогодні Руслан Стефанчук матиме низку двохсторонніх зустрічей, які, відповідно, завтра і продовжаться уже під час саміту. Якщо говорити про власне теми, які будуть порушуватися під час цьогорічного парламентського саміту Кримської платформи, то це, звісно, інформування наших власне міжнародних партнерів про наслідки окупації півострова, а також і інші проблеми півострова. Крім того, будуть дійсно обговорюватися і інші питання, серед них це і санкції, економічні, екологічні проблеми, які завдає Російська Федерація. Тож, якщо казати взагалі про Кримську платформу, то це от такий майданчик, міжнародний майданчик консультацій, координацій для наших партнерів, який був власне започаткований Україною ще у 2021 році. Він працює паралельно на кількох рівнях, серед них і, власне, парламентів. І його мета – це об'єднати світову спільноту для деокупації наших територій, включно, звісно, із півостровом. Тож ми далі будемо слідкувати Слідкувати саміт. Будемо розповідати всі головні новини, що обговорять, що ухвалять на цьому саміті, і інформуватиму глядачів. Студія.
Дякую, колего. Це був Богдан Олійник, кореспондент телеканалу Рада, з останніми новинами про міжнародний саміт Кримської платформи у Стокгольмі.